Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це третій день турніру. П'ятизірковий, без жовтих, дуже швидкий. Оборона, уявляєте, на мене вчора, ну, за, за добу на мене ні разу не напали. Ото як була в перший день, так і є. Так. Все добре, як не було б так. А, а, так. Раз. Коротше, я там трішечки под, подпсиханув. Були в мене емблеми. Всім дав двадцять п'ятий. Ну, альфу поки цей чекає. Так. Значить, беремо так. Давайте це саме менше б'є. Всім дав емблемки. Далі. От її помать, от, от, от чим від неї ще можна прикритися? От блокіратора якогось взяти. Його ж по-любому якась міль заповільнить. Щось тут бляха із блокираторами якась. Він зелений. Медея фіолетова, ця вона без костюма майже не живе. Да майже вона не живе. Мість. Місію взяти. Ну вона, крім відображення і того розподілу, ніхера не зробить. Локі сюди вже не вписується. Знов ці Бернадет, Одетта не вписується. Більше в мене немає танцювальників. Тих же навіть. Ні, ну Аніва Камарові нафіг не треба. Якщо сині зарядилися, то, то там вже немає від кого прикриватися. От такі от справи. І блокиратора толкового нема. В жовтому кольорі, да, вони? Ну і там мене блокувати будуть. Коротше, йдемо ми на цей. Де. Так, Дімка, зберися. Ага, рівно.
І ось цього. А що? Варіант? Варіант. Не знаю, наскільки він добрий, цей варіант, але от, ну, нема синіх, да? Давайте хоч червоного зарядимо. Так, трієчка синіх, але то не допоможе. Диви, вже заповільнили. А, так, те, що Бернадет буде бити, то зрозуміло. Ну не хочуть синього давати, уже і цей заповільнений. Ще один хід, да? Е, ну я не знаю, що це за, за, за фігня. Ну цього разу вона двох відправила вже. Ну правильно, ну скільки, в принципі, можна терпіти. А той, що був не заблокований, його тупо вбила Морвіч. Коротше, йдіть нахер. Ще червоне падло, об яку можна вбитися. Фіга, легше не стало, так. Ну, давайте зелені.
Не упала, да? Вона й не реснулась навіть. Навіть не реснулась. Ну от скажіть, де справедливість? Взяти каміння в минулому поєдинку, взяти каміння в цьому поєдинку. Да. О, та при по пофігу. Тупо пофігу. Все. Я вже в першому поєдинку награвся. Тут або так, або ні. Ну, блін, там Хрейдмар зараз зарядиться. Я хоч не знаю. <laughs> Мені коментувати це не хочеться. І, ну правильно, маноріз зарядився. Маноріз. І тут а скільки вже? Додаткових дві тисячі. Ну і що це мені дало? Там хіл заряджений, зараз Хрейдмар б'є. На знову фулова. Так, тепер ти маєш заблокувати всіх нахрен. Особливо заряджену. Ні, ти диви.
Так. Переживе ще мене хтось. <laughs> Ай, ай, красава. Ай, класно. Будь ласка. Будь ласка, це ж не Бернадет. На тобі каміння, на тобі всього. Чо так слабенько? Ну, як ви рахуєте, нормально, да? Ну, це ж також не Бернадет, в принципі. Але зарядити треба. <laughs> Сука. Все, в мене істерика, блін. Чи я просто, просто із-за того, що я хочу спати, хочу відпочити. То я не уявляю, як то по-іншому назвати. Що я, типу, думати не хочу. Ну, ти ще довго будеш, ну да. Ну, якщо так подумати, в мене тупо немає блокираторів. Вони мені не падають. Ну, нормальних. Не в оборону поставити. Ну, вроді карти якби є, а блокираторів немає. Давай. Ще й ману зрізав. Ману зрізав. І не не реснувся. От так вони хреново і стоять, мені здається, ці коти. Вони дуже погано ресаються. Я думав, вони там будуть викабелюватися, заважати, нерви робити.
О! <laughs> Це ми, у нас війна з Альянсом, ну не з таким, але якась така буква Т С з зірочкою. Е, ладненько. А вибачаюсь за таку гру. Я, видно, чи не в настрої, чи втомлений. Коротше, незрозуміло. Але дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.